Артуре, твій коментар по сьогоднішньому матчу.
Мені гра сподобалась, ми непогано виглядали. Так, ми програли два нуль, але у нас були моменти, ми створювали їх, ми не боялися грати, старалися забити, у нас не вийшло, але е, будемо старатися подальше.
Скажи, будь ласка, що завадило забити у першому таймі, адже моменти були?
Чесно, не знаю, моменти є, так, але бачите, щось ми не виходить нам перейти цей шлях, щоб забити гол, е, але будемо старатися.
В цілому Бетіс грав у той футбол, на який ви очікували?
Так, звісно, це команда з Ла Ліги, топ-суперник, вони контролюють м'яч, вони розігрують, нікуди не б'ють, не б'ють його, вони самі грають і другим дають грати. І, в принципі, ця, ця ігра, вона нам сьогодні сподобалась.
Єгоре, підсумуй, будь ласка, сьогоднішній поєдинок.
Зіграли проти сильного суперника, я вважаю, це один із лідерів минулорічного чемпіонату Ла Ліги в Іспанії. Було цікаво з ними зіграти, подивитись себе на фоні них. Ну, це для нас буде безцінний досвід, тому я думаю, що ця гра нам дасть свої плюси, і ми зможемо вже більш впевненіше грати в своєму чемпіонаті.
Скажи, будь ласка, про що говорив Юрій Миколайович Вернидуб у перерві, на чому він наголошував?
Ну, в перерві <laughs> я не був в роздягальні. То я думаю, що він говорив те ж саме, що і перед грою, що ми були більш впевненіші в собі, щоб більш розкуто грали. Тому я думаю, що на цьому був акцент.
Що скажеш про підтримку українських вболівальників на трибунах Кошице?
Хочеться сказати їм велике дякую за підтримку. Вони неймовірно нас підтримали, ми це відчували, тому це великий уклін їм за це.